Після початку повномасштабного вторгнення кількість українців, які потребують протезування, на жаль, зростає кожного дня. Основною причиною ампутації на сьогодні є мінно-вибухові поранення. Проте, окрім страшного фізичного болю втрати кінцівок, наносять і глибокі душевні рани. Попри важкі обставини, українські військові демонструють неймовірну силу духу та волю до життя. Їх історії стають втіленням незламності, наполегливості та віри у краще майбутнє. Процес адаптації до нового життя для людей, які пережили ампутацію, включає в себе не лише фізичний, але й психологічний аспект. Українські спеціалісти в області реабілітації відіграють важливу роль у допомозі таким людям знову знаходити сенс у житті та навчатися жити по-новому. Ми вирішили особисто спробувати керувати протезом, і це вийшло зовсім не з першого разу. Щоб виконати навіть елементарні механічні дії, потрібно докласти просто титанічних зусиль. Історії цих та інших військових є джерелом натхнення для кожного, хто переживає складні життєві обставини. Вони демонструють, що навіть у найскладніших ситуаціях можливо знайти собі сили і йти далі. Незламні герої незламної України.